А я бачу так. Стоїмо ми вдвох з Іваном, навколо гості, посипають нас пелюстками троянд.
То не українська весільна традиція, а у Великих Вуйках споконвіків гості посипали пшеницею. Сіємо на вас пшеницю яру, щоб у житті горя ви не знали.
Дякуємо, баба Орися, що б ми робили без вас і ваших обрядів.
Як казав мій шостий чоловік, без Орисі і весілля не весілля, а так п'янка у костюмах.
Бабо Орисю, бігом збирайтеся до сільради. Ну, без вас ніяк.
А? Без Орисі і сонце не сяде.
Дорогого і вельмишановного Василя Васильовича громада вітає чудовим маршем!
Це ж треба стільки працювати, щоб нарешті почути дякую.
<coughs> Я, Василь Васильович Микитюк, офіційно заявляю, роки беруть своє, я вже не той. У зв'язку з важким психологічним недугом я йду на заслужений відпочинок. Тимчасовим головою призначаю активного громадського діяча Штефана. Дата, підпис, відбитки пальців. Впізнаєте?
Підпис мій. Але б я такого ніколи не зробив. Де ти це взяв, аферист?
Гей-гей! Як бачите, знову нервовий зрив. Чисто здав, старий, здав. Усе, як казав спеціаліст. Прошу.
Ми бачимо яскравий розлад психічної діяльності, втрату пам'яті, дезорганізаційну поведінку.
Василь Васильович куку на муню. Продовжуйте.
Але це не страшно. Спокій, відпочинок, м'ятний чай.
І заслужена пенсія. Музики.
Ти знаєш, я тут подумав, а може нам зібратись під колективом? Я проставився.
Так тут, крім нас, нікого немає.
Так, а я про що? Ти, я зберемося, порадимось. Я в магазині методички візьму.
Ти краще візьми Макаренка і навчися, як працювати із дітьми.
Ого, а що то, якийсь відомий фізрук, та? А ти знаєш, що той Макаренко не з дурних. Книжка така важка. Якщо по голові, тобто, чим швидше я прочитаю, тим швидше отримаю любов та повагу від дітей.
Саме так. Володимир Орестович, я вас більше не затримую, у мене починається урок.
Тоді до вечора, Ксенія Михайлівна. На робочій нараді. А я у батька один син, один син, цілувався хоч би з ким.
Дозвольте розпочати обряд передачі влади від старого голови тимчасовому.
У нас в Україні нічого немає більш постійного, ніж <laughs> тимчасове.
Щоб я цьому активісту-аферісту щось по своїй волі віддав? Ні, ні і ще раз ні.
По традиції голова тричі відмовляється, але спадкоємець задобрює Васильовича. Символ власника змінив, всі танцюють з усіх сил.
Гей-гей!
Тримайте Васильовича!
Ну, як там у вас з Ксенією? Вже разом домашнє завдання робите, а?
Це яке? Спочатку треба москаля з Ксенією посварити, а то в мене цілими днями шикуй, струнко.
Не клацай кедами, фізрук. Бачили, яка на селі краля появилась?
Угу.
Я чув, як баби в магазині називали її «Совєтська львіця».
А чо совєтська? Ну що така стара?
Ні, вона як шампанське, шипить і піниться.
<laughs> Ну, та. Валера 100% на неї око поклав. Слухай, треба підкинути москалю компромат.
Я таке в одному кіні бачив. Там жінка прийшла до свого чоловіка і знайшла одяг коханки.
І що вона з ним зробила?
Я німецьку погано знаю, але наказала вона його. Не дай Боже, такого й москалю не побажаєш. Ну, а після такого, певно, розстались навіки.
Я того москаля так скомпроментую, що він аж в Ростові розчехлиться. Де та краля живе?
Та в новій хаті.
Мои поздравления, ваше благородие.
Владою, даною мені, посвячую тебе у лицарі.
Главное, чтобы ты не забыл, кто тебя к власти привел.
Штефко добро пам'ятає.
Вот пока тебе память не отшибла, подпиши документы на разрешение строительства Вуйковиля.
А в мене ручки немає. А щось не бачу тут про мій ларьок коло підйомника.
Как говорит мой папа, тяжело торговать сломанными руками.
Який розумний у тебе батько. І аргументи у нього набагато сильніші, ніж факти.
Подарок.
Ех. А на що ти це начепив? Ми ж тільки документи йдемо <laughs> подавати. Та й тобі вже, певно, років з 20, як за дружбу не можна.
То діло поправиме.
Закрито. Може, вихідний? Точно. Вихідний. О, сьогодні ж четвер. Фух.
Галина і Іван.
Гала і Джованні.
Добре. Вітаю вас. Ви зареєстровані в чергу. Для реєстрації шлюбу приходьте у цей самий час, рівно за місяць.
Так. Так довго чекав цієї миті. Ну, а що поробиш? Ну, якщо треба, почекаю ще місяць. Ну, розвали бюрократію. Я би висловив протест, але не хочу псувати собі настрій в цей світлий день.
Пані Пшепіхульська, тут така справа.
Так, москалику, зараз ми знайдемо на тебе компромат. Мати Василева. Капець. Ну, від такого ти вже не відмажешся. <laughs> Ну що, червона шапочка, твоїй казочці прийшов кінець.
А ти чого не сказав, що між заявою і весіллям дають ще цілий місяць волі?
Ти думаєш, я пам'ятаю? Та моє весілля пролетіло, наче як в тумані.
Як і все твоє сімейне життя. Слухай, от не дурні люди працюють в ЗАГСі.
І не кажи. От через місяць ти акліматизуєшся, розслабишся, змиришся.
Ну, ні співчуття, ні серця. За що ми тільки податки платимо?
Любчику, не хвилюйся. Добре слово і вічно конвертовані папірці краще, ніж просто добре слово.
Ми перемогли бюрократію і ваше весілля післязавтра.
Ой, ура!
Ура!
Але от ідея твоя нікудишня. Ксенія скоріше подумає, що це все подарував Валера. І так накриється твій план.
Я так і знав. От все, що я не зроблю, всі шишки летять на мене. Отой ведмідь косолапий завжди сухий з води виходить.
Перше. Ти, як і Ксенія, будете постраждалою стороною. Друге. Ніколи більше не бери мою білизну.
Помагай Боже.
О, Штефко, тобі що треба?
Попрошу по формі звернутись до представника влади.
О, пане, виконуючий обов'язки голови. Якого чорта приперся? Ага.
А скажи на мені, звідки в тебе город?
Ну, як і хата від батьків.
Ага. І документи є?
Ну, були, але ну, діти якось грались, то спалили. Воно нащо?
Ай, як з такими європейське село будувати? Нелегали. Оформлюю вас на виселення.
Та зачекай! Ну, може, якось домовимося, га?
Я тобі не колишня влада. Жодних домовленостей. Лише офіційні податки.
Ось.
Тепер все законно. О, ПДВ. Подарок на додану вартість. А, фу. Я бачу, вугілля горить, труба димить, а про екологію ніхто не думає.
Та скільки там того диму?
А ти про парниковий ефект чув? А чому вишня в цьому році на тиждень пізніше зацвіла, а? Шкідливе виробництво треба закривати.
Мій годувальник.
Ника, надо провести водопровод не возле, а через село. Местные жители наконец-то смогут мыться дома, а не в озере.
Какие местные жители? Разве село не снесут под ноль?
Что?
<laughs> Значит, я что-то неправильно поняла.
Что я придумал? А вот здесь мы, знаешь, что поставим?
А здесь мы поставим точку до завтра. Работа работой, а нужно устраивать личную жизнь.
Джованні, Богданіо, ми подумали скористатись нагодою і влаштувати шопінг.
Боже, тільки не це.
Пройдемось по маркетам, як ти любиш, Бодя.
Я хотів електрорубанок купити.
Без рубанку нас розпишуть, а от без нового костюма.
Що, ще один? А з цим що не так?
Любий, весілля – це нове життя. У нас повинно бути все нове.
І тверезим. Так, Бодя?
Так, моя квіточка. Краще на все погоджуйся. Швидше це все закінчиться.
Що це? Сонечко засяяло? Ні, це новий бургомістр в магазин прийшов. Знала б так, червону доріжку постелила б.
Ні-ні. Я до вас прийшов не як покупець, а як у мене службове розслідування.
То, може б, вам краще у себе в кабінеті сидіти? А то ще раптом виробнича травма станеться.
Я, між іншим, прийшов до влади не для того, щоб боятися погроз. Подейкують, що ви торгуєте просроченим товаром. Надійшла навіть скарга від громадянина Ше.
А не пішов би ваш шеф прямісінько в сра? Причому вже.
Він то, може, і піде. Тільки для початку Закриє цей магазин.
Ой, Іро, а можна, поки ви не закрилися, цукерки на вечір купити? Бо Дзюня сьогодні у вчительській проставляється.
По солодощах можу дати один адресочок. Я вже тим не займаюся. Вирішив свій солодкий бізнес продати.
Та люди будуть краще чай з квашеною капустою пити, ніж з тобою мати справу.
То мені коли зайти?
Або в середу, або після Нового року. Магазин закрито до кінця службового розслідування.
Ти чув, що Дзюня збирається зустрічатися з новою дівчиною?
Не те, що чув, бачив. У нас в селі таких класних немає.
Казав, продасть корову і купить обручку.
Ого! Ого! Дзюню!
Що? Ого!
Ксенія Михайлівна, вибачте, але вчительські посиденьки відміняються. Маю термінові справи. Їдемо Макаренка читати.
Яблука 5 кг. Так, цегла. Цегла 5 штук. Ха, жлоби. Так. Курка. Курка одна штука.
Пане голово, дозвольте зайти.
Заходьте. Я для своїх співгромадян завжди відкритий, на відміну від вашого магазину.
Штефко, я розумію, між нами деколи були певні розбіжності.
Угу.
Але чого у нас не відбереш, так це взаємної симпатії.
Не розумію, <clears throat> звідки у вас такі необґрунтовані висновки?
Як же шлюбний контракт? Твоє залицяння, подарунки, як все це?
<clears throat> Всі ці знаки уваги у мене були до Ірини продавщиці, а до Ірини безробітньої у мене немає жодних почуттів.
Дивно, що головою великих вуйок стала людина з такими маленькими амбіціями.
Прийом на сьогодні закінчено. Я не кажу вам до побачення. Кажу, прощавайте.
До завтра.
Хто би міг подумати з нас, що саме Іван залишиться останнім холостяком. Я, як справжній друг, мушу сказати, що весілля то є добре. За правильний вибір Івана. Хвилинку, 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 хвилинку. Весілля то є дуже добре. Але я хочу сказати про себе. От хто я був до весілля? Я був простий сільський хлопець, який бавився в футбол. Та що там бавився? Я грав, як Бог. Мене так і називали Прикарпатський Марадона. Навіть тренер Карпат навколішках благав мене переїхати до Львова. Але ж весілля, кури, свині, гуси, великі вуйки. Давайте вип'ємо за Іванове весілля.